Вітаю, друзі, хто дивиться мій канал. Так, слідуючий мультик у нас про Address V сто двадцять п'ять G Limited Edition. Лімітована серія відрізняється у нас підігрівом рук і підігрівом сидіння. От, а так в загальному це та сама звичайна G-шка, але з корисними доповненнями. З заводської сигналізації, до речі, G-шка. Так, як я і казав в попередньому відеоогляді, відеоогляді на цей скутер, ну і G-шок, в принципі, на оглядах у нас було достатньо. Зараз розвернусь. От, на сьогодні, як я і сказав, цікавішого скутера в співвідношенні ціна-якість я, в принципі, не знаю. І запропонувати, в принципі, в такому ціновому діапазоні, там в районі тисячі, тисячі п'ятсот умовних одиниць, влазить в такі, скажімо так, рамки тільки там Suzuki Address G, S і Yamaha Axis три. Це єдині апарати, які ви можете купити от в, в такому бюджеті. Звичайно ж, він буде без пробігу по Україні. От в хорошому стані, якби не колупаний. Це стосується, скажімо так, тих варіантів, які продаю я, вони в сто відсотковому варіанті будуть на оригінальних е, циліндрах і так далі. Звичайно ж, по розхідничках буває таке, що приходиться ремінь поміняти або ролики і так далі. Ну, в основному навіть варіатори рідні залишаються. Тут, до речі, двадцять чотири з половиною тисячі пробігу, пробіг оригінальний. От. І єдине, що, як я і сказав, що може нам не сподобатись в тест-драйві, наскільки я бачу, це якби ді- діаметр задньої покришечки, вона трошечки вузьковата, не така, а, не, а, низьковата, не така висока, так як в основному ставлять або три п'ять на десять, або сто на дев'яносто, і вона, звичайно, трошки вища по протектору. І якби по максимальній швидкості можна там кілометрів десять прибавити. А по досвіду скажу, що вони їдуть в районі там вісімдесят п'ять до дев'яноста, в рідких випадках хтось там сто їде. Але це, звичайно ж, можна поправити і можна їхати більше. От, в мене зустрічалися варіатори тюнінговані, Кітако і так далі. Тобто, звичайно, на тюнінгованих запчастинках їдуть вони більше. А в загальному реально крутий апарат. От дивіться, наскільки чудово тримає дорогу, нікуди там руль не кидає і так далі. От подобається мені адресик за його керованість, за його невеликі розміри, він невеличкий, ну нічим не більше, ніж звичайний там п'ятдесятикубовий скутерочок. Але дуже гарно їде і дуже на-, набирає по швидкості.
І на дорозі можна себе непогано почувати. От. Так що. А на п'ятдесятикубових скутерочках можна отак хіба е, збоку. Що мені не дуже якби подобається, чесно кажучи, я на маленьких скутерочках е, некомфортно себе відчуваю на дорозі, скажімо так. Скутер, е, чим мені подобається джішка, в нього пологий пол, можна людям зі зростом там в метр вісімдесят, в метр дев'яносто, конкретно як я, сісти, вирівняти ножки взагалі повністю і їхати собі хоч, хоч і сто кілометрів в одну сторону. До речі, людина, яка в мене придбала джішечку, казала, що була подорож в районі двісті-двісті п'ятдесят кілометрів в одну сторону без зупинок проїхав. Не знаю, чи правда, чи ні, ну, якби отаке є така інформація. Подобається і приборочка, є повторювач поворотиків. Ну, взагалі, прикольний апарат. Гарна вилка передня, до речі. І ремонтується вона, і сальнички продаються, і пильнички продаються доволі недорого. От, не знаю, як за інші вилки, бувають такі, що ну, нічого не знайдеш елементарного сальника. Тобто по адресику все є, все обслуговується, все робиться. Ну, як, як, як я і сказав, і величезний плюс те, що він невеликий, він не важкий. Так, давайте попробуємо максималку. Що він там їде? Так, є шістдесят. Так, вісімдесят. вісімдесят п'ять. Ну, коротше, дев'яносто. На цій гумі більше він не поїде. Ух! Ха-ха-ха. На шістдесят трохи пускати не дуже. Так.
Ах, дуже гарно вилочка передня працює. От що мені подобається. До речі, я катаюсь не на S, а на G. Не знаю чому, вона мені більше навіть подобається, ніж S. Є купа тюнінгу, до речі, на G, починаючи поршневою і закінчуючи там візуальними спойлерами там і так далі. До речі, можна його навіть поставити на дванадцять диски, якщо цікаво. Ну, а так в загальному, як я і сказав, гарний, чудовий апарат, який біжить в районі там вісімдесят дев'яносто, в рідкісних випадках до ста кілометрів за годину. І по, по ціні, по якості, як я і сказав, на сьогодні це топовий якби скутерочок. Ви кожну заміну масла не витрачаєте, не витрачаєте кошти, купуючи повітряний фільтр паперовий, як в інших модельках свіжих. Тут простий поролончик, він обслуговується. І все. Єдине, що є масляний фільтр, а це величезний плюс для скутера. Так, ну, в принципі, все, буду закінчувати. Гарний, достойний апарат. Єдине, що ми не перевірили. А, працює бокова підножечка, глушить двигун. Все, кому подобається, хто хоче собі купити такого коня, а я раджу купувати, це реально якби і недорого, і гарний скутерочок. Телефонуйте, контакти вказані під відео. Кому подобається відео, підписуйтесь.